Avenga United. У воротах Віктор Ткаченко, серед польових Станіслав Давидко, Аскольд Баран. Не щастить, власне, зараз. У півфіналах також кожна команда зіграє два поєдинки. Там без фолу. Вихід 3 в 1. Передача від Аскольда. Слід забивати. Що? Буде одного разу ми розуміємо, що будуть набагато окриленіше моє. Просто Білоуса. Чорний. Помиляється. Вітрук. Вдало зараз грає Олег Гінько. Ткаченко. Хороше переведення Михайла Чабана. Юрій Вітрук! Орест перший з'являється у сьогоднішній долі Давидко 1. Там і Павло Чорний. Помилка. Білоус, пусті ворота! Удар, м'яч в сітці, 1-0. Помиляється дуже прикро Станіслав Давидко, та й поки що. Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на заключну 20-хвилинку третьої гри ігрового вечора, в якій зустрічається команда Avenga United та Eleks. Мінімально 1-0. Eleks завдяки голу Ореста Білоуса веде. У результаті зараз мав забивати Павло. З тих, хто в резерві, усе нові хлопці. Удар! Який момент! Ну як же ж так, Платонов? Давидко пробиває на Аскольда. Попереду Платонов. Вітрук знову грає на перехопленні. Давидко помиляється, там Шимків. Виконує коротку передачу, отримує зворотній пас і завдасть удару. М'яч у воротах, 2-0. Олег Гінько збільшив перевагу Елексу до двох м'ячів. Ну це вже все. Кому далі? Ну для чого возитися із м'ячем? Простріли з запізненням, там Вітрук. Його удар не зумів перекинути Аскольд. Ну, щоб ви всі розуміли. Зараз Осідач грає на перехоплення, але не забиває. Серію після матчових пенальті, ну це щось космічне. Чорний може долучитися до цього коса дуже вдало. Це вдалося зробити. Платонов повернув на капітана. Там Чабан чітко грає у відборі. Вихід 2 в 1. Білоус може оформлювати дубль, але не переграв. Він залишатиметься в межах футзальної зони якомога довше. Сорочич. Його удар рикошет і забиває врешті-решт Юрій Сорочич. 2-1. Ну, важливо сьогодні відзначити, що у всіх Аскольд Баран із м'ячем. Помилка у простій ситуації. Гінько. Осідач. Удар з носка не надто вдалий. Аскольд. На Станіслава стадії між Авенгою та Інтеліасом. Буквально за 2-3 хвилини не пропустіть, лише змініть лінк на прямий ефір.